Наш наступний цикл операції – це лапароскопія, консервативна міомектомія вузла, пролабуюча у сечовий міхур та розташований інтралігаментарно. Ну, деякі технічні трудності при такій операції можуть бути. Пацієнтка тридцяти дев'яти років скаржиться на періодичні болі внизу живота протягом одного року та ненастання вагітності більше шести місяців. Ну, тридцять дев'ять років, розумієте, що це вже такий репродуктивний період, достатньо такий, вже не, не двадцять років. В анамнезі в тринадцятому році було виконано лапароскопію, консервативну міомектомію, виписка не надана, розташування вузла невідомо. Тут ще є така ситуація, коли ви надаєте виписні документи, там треба все це указати для того, щоб наступний лікар зміг оцінити ситуацію, що воно було. Тому що ми тут не змогли розуміти, чи то вузол був не до кінця видалений, був частково був видалений, чи було розрушення цього вузла. Так, за даними У З Д, візуалізується лейоміоматозний вузол сорок три на тридцять на тонкій ніжці по лівому ребру матки за FIGO сім тип. Планується, пацієнтка планує використання допоміжних репродуктивних технологій після видалення узла. Ну і сама операція. Сама операція. Ми, бачите, ви в брюшній, в черевній порожнині, ви бачите оцей вузол, він такий окремими, такими окремими вузлами. Це, це вказує, що це був, мабуть, якийсь розпад цієї фіброміоми. Це вона була не пов-, не повністю видалена. Іноді буває, коли це в черевній порожнині заставляють ці елементи фіброматозних вузлів невидалених, ми ці речі іноді знаходимо. Ну, треба бути акуратним в цій ситуації. Далі ми видаляємо узіл тендербітом, видаляємо вузол. Так, він майже не, не, не кровить, але треба звертати увагу, що при, е, за У З Д або томографії вузол пролабував порожнину е, сечового міхура і був е, запальний процес, тому він дуже щільно, щільно спаяний з, е, з сечовим міхуром. І тут ми втрапляємо, втрапляємо в дуже тонка, тонка стінка. Бачите, ми тут вскриваємо, вскриваємо стінку сечового міхура. Нічого страшного в цьому, цьому нема, якщо цю ситуацію ви діагностували внутріопераційно. Ну, бачите, тут катетер Фолея. Все, далі ми видаляємо до кінця вузол, видаляємо вузол і е, продовжуємо видалення узла. Бачите, це, це вже сечовий міхур, там стінка така тонка, ну вона взагалі не дуже товста стінка, але вона вже була змінена. Ну, якщо, якщо при такій пацієнтці можна зробити було там цистоскопію, щоб виявити, наскільки там стіночки мають різний, різний колір, різний відтінок, ми б більш всього ретельно були готові. Ну, але це Ну, в якій ступені могло б запровадити, щоб ми там не, не втрапили в сечовий міхур. Але в гінекології ці ситуації бувають достатньо нерідко. Так, ну, це теж такий запальний вузол, колись були запалені, там ще були вузли такі ж по матці, що ми теж видаляємо, видаляємо їх, так. Спершу видаляємо всі вузли, використовуючи біполярну енергію і тендербіт, ультразвуковий скальпель. Для нього треба приноровитись, він достатньо приємний в праці. І далі ми зшиваємо, накладаємо шви, накладаємо шви на сечовий міхур. Надо сказати, що сечовий міхур, він достатньо добре загоюється. Це гарний такий пластичний матеріал. Знаєте, часто у нас в гінекології бувають такі ситуації, коли при екстирпації матки, особливо коли там є ендометріоз, десь на вісімнадцятий-двадцятий день після екстирпації у нас можуть бути свищі. Що робити у цій ситуації? Ну, не дуже добре, коли ви не виявили цю ситуацію в момент операції, там вона просто закривається, ви ставите постійний сечовий катетер, і пацієнтка десь там до двох тижнів ходить з сечоприйомником, і сечовий міхур, він добре заживає. А в ситуації, коли ми маємо, коли ми маємо ці пізні післяопераційні моменти, тут, ну, тактика вже вироботана, ми, е, були такі випадки, коли ми брали цих пацієнток на операцію, ну, якщо сечовий міхур, він не загоїться сам при постійному катетері, да? Робиться цистоскопія, заглядається в сечовий міхур, тоді робимо лапароскопічно, роз'єднуємо вагіну, стінки, стінки піхви, окремо зашиваємо і е, окремо повністю вскриваємо сечовий міхур через цей, через цей свищ і ушиваємо його. І сечовий міхур, він дуже добре, він дуже добре загоюється. Ну, що стосовно цієї пацієнтки, <clears throat> е, був ускладнений тим, що вузол виконував дно сечового міхура та при виділенні відбулось проникнення в порожнину сечового міхура. Отвір був шитий інтраопераційно, протягом десяти днів після операції пацієнтку був встановлений катетер Фолея. Да? І після зняття катетеру Фолея післяопераційний період протікав без особливості. Через п'ять місяців після операції пацієнтка пройшла процедуру екстракорпорального запліднення, ну, іксі, ен же ес було, генетичне дослідження. Було отримано одну бластоцисту, це генетичне дослідження, сегментарна делеція хромосоми одинадцять, і генетики не рекомендували до, до, до переносу. Ну, пацієнтка дальше, далі буде займатися тридцять дев'ять років, далі будемо займатися, які ми будемо використовувати її яйцеклітини, донорські яйцеклітини, це вже буде залежати від той кількості, якості ембріонів, які ми будемо отримати у цій парі. Ну, от така ситуація.